Ну, і щоб зовсім уцілілі, немає. Є таке, що десь якийсь будинок порушений. А як такого, щоб вціліла зовсім вулиця?
Ну, оце ми вважаємо уціліле, що двері і вікна позабивані фанерою.
Да.
Та росіяни зайшли до нас на початку березня, мабуть, до квітня місяця були. А потім було, що вони швидко зібралися і туди на Савинці і зірвали за собою міст. І ми взагалі залишилися відрізані від нашої громади, від центру. Ну, так. І потім уже Збройні сили були спочатку там на горі в нас, потім спустилися до нас, і в нас почалися масові обстріли тут. Із вертольотів, із літаків зруйнували в нас господарські споруди, і потім ми вже виїхали, тому що вже далі терпіти не можна було. Постійні обстріли були.
Оце ж ось прильот був. Яму засипаємо. Далі, а там на землі он, самі ті касети лежать.
Там овочева раніше фабрика була, там їхній плацдарм цілий був. І отак у просвіт між посадкою піднімається вертольот, відстрілявся і хутко зник отам за посадкою. Його не могли фіксувати наші воїни і все. І дуже страшні були обстріли саме з вертольотів, бо він зненацька з'являвся і потім також зникав. Центральна вулиця дуже постраждала. І саме центр, так, сюди цілилися. Дінець – це була межа розмежування між нашими Збройними силами і Збройними силами Російської Федерації. Червона Гусарівка була під окупацією, тут Чепіль є село, і там ґрунтова дорога. Допоки не просохла вона, ніхто не міг виїхати звідси. А коли вже у травні місяці трішки просохла дорога, тоді почали виїжджати люди, евакуюватися.
Ну, це ж двері, бачите, які. Оце таке. Ось, бачите, як воно не загорілося, бо тут же все вікно ось. Ну, тут воно забито плівкою, це повністю. Це ось. І ото стіна вся покоцана, потолок. Ну, хоча волонтери вже, ну, нам декілька разів привозили брезенти, там реєчки, доски, плівку, скотч. Мабуть, двічі чи тричі вже привозили. І, ну, обіцяють видати ще ОСБ. З продуктовими наборами у нас часто возять, ми задоволені цим, і нам вистачає. В селищі в Савинцях там і цей базар працює, і аптека працює.
42.
Да, сапери в нас приїжджають. Ну, ті, що там на городі, вони вже подивилися, сказали, що вони не ну, вже нічого, там саме пусте, це касетника. Ракета полетіла <laughs> далі. Отак.
З території Савинської громади, де стояли ці нелюди, інакше сказати не можу, вони розстрілювали повністю Залиманський старостинський округ. Якщо ви бачили, то залишились лише труби від печей на деяких вулицях. Не залишилось нічого. Школа постраждала страшенно, школа знищена, будинок культури знищений повністю. Що до війни там проживало близько 1000 осіб, то на сьогоднішній момент мали змогу і є куди повернутися лише 242 особи. 108 будинків повністю зруйновані, а є пошкоджені. І всього от пошкоджених, зруйнованих, скажу, вже більше 400 заяв. І я розумію, що на даному етапі люди повертаються для того, щоб писати заяви.
30 років у школі працювала, а потім запросили мене, пішла я на пенсію, мене запросили в будинок культури, я там працювала. Ой. Просто не можна йти мимо тих руїн, де все там роблено своїми руками. Так що такі справи. Важко це пережити, звичайно. Якби відбудували хоч школу, щоб село збереглося, інакше ж села не буде, не буде школи, не буде дітям де навчатись, не буде села.